А, ні ж, є.
Я буду я.
Ходіть, я вам наляю, в мене є.
Той що вже п'яний, певно. Я одразу до нас додому, участкового, ні?
Зараз я теж переловлювати.
Завтра ми будемо
Бореться так.
Я завтра я зроблю конкурс.
Я тільки що борився з 12-13. Ловити не буде, жереб кинув.
То солодкі пряники, як мама там.
Вирвала жінка, не я.
Ти не помітив, а?
Ти борщ наварити, ти
Ну.
А підливки
а барабулі
Я він тільки, бляха, тою рукою з ногами замахаю.
від чого?
Злив?
А ти їв?
А нього зніми, як там переловлюють.
Знімав.
Всі нормальні люди.
Я їх три роки лив, і все.
П'ють горілку, а зніми, як переловлюють.
Боже, я так себе просила.
Я спочатку трохи дав, потім машину,
У мене була одна гризука. О, нічого.
Ти вмієш знову? Ні, ми махаємо. Нам не дуже, що
Це Саша молодець.
Та капець.
Стоя в команду.
Та ні, це не молодець, ма.
Зачекай.
Во.
А скільки штук зловив?
9.
Де, о, що таке?
Я перший раз на зимовій рибалці, перший раз.
Я ще ні одної рибки не лапав на зимовій рибалці.
Саша, на другий рік ми поїдемо обидвоє з ще соберемо третю.
Я хочу поїхати, але десь, щоб більше риба була.
Там в Тернополі навіть буде більше.
Та в нас в селі, ма, ми б сиділи
Не печатали мене в газеті.
До мене теж прийшов, а от дивися, якраз поплавок, дивися. А він так во на коліна, льожа. Ти поплавок, риби посипав коло полонки.
А я він там смішиться трошки. Я не я піднімаю голову.
Губи, Вася.
Так.
Як я маю написати?
Червоним
Червоне писати?
Напевно, що так.
Все.
Давай вот тут поставят на озеро. Или привяжем, забудем бежать на автобус.
Вже сосулька під носом, вона ще на каток хоче їхати.
Та я ж то якраз і не хочу.
Вже саме кататися, так.
Та ні, нас в роботі каток має бути.
Я ж кажу.
Раз ми влізлися вдвох в це саме.
Я думав, що так довго, а то лише торчить, розплетали би сюди вірьовочки вчепити.
Тобі дали Маші?
Міша, взяли ні?
Марія Михайлівна, як сели.
Куда їй? На кухню?
На кухню в чесно.
Це під пиво підкладати, би не текло з бокалу.
А мило?
Так, що там ще, я спитаю, може знайшов НРС. Ну що? Пані вже лягли і чекають.
Вже нема.
Люди чекають.
Як будемо читати знизу вверх чи підряд?
Зверху.
На попіздос.
Преса, нам не видно судді, преса.
Значить, в зв'язку з тим, що погода не розташовує до того, і суддівська колея, будемо казати, у нас трошки замерзла, от, і не пишуть руки, то я вам приношу свої вибачення від імені всієї суддівської колеї, від нашого цього клану. Вибачте, що ми вас так довго затримали, ми вас ще трохи потримаємо. Через це, значить, читатиму я, так як пише велика грамота, колись Великий Олімпійський комітет. Раніше ми робили знизу і підряд, і то все. Але зараз робимо так, як роблять традиційно. В особі директора пана Гелика.
Ура! Дуже приємно.
Значить, для нагородження прошу підійти і зайняти заслужене місце на п'єдесталі команду «Бальзам».
Місто Чернівці.
Чернівці!
Вручаємо вам заслужений вами приз. Хай вам щастить надалі. Здоров'я, удачі, ребята.
Ігор, ближче бери.
От, медалі Микола Васильович вручає, головний суддя змагань.
Кубок, кубок, кубок.
Суддя першої категорії.
Не треба віддати гостям, так далеко.
Ну, можна трохи і поаплодувати, панове.
Ура! Пацани, дай Боже, щоб останній раз.
Ми будемо взаємовічливими.
Боже, слава Богу, останній раз.
Прошу зайняти місце. Вітаю вас, молодці, ребята. Друге місце на п'єдесталі.
Огласите, пожалуйста, весь список.
Час. Від таких
Поименно.
Так, прошу нахилити свої мудрі голови.
Як воєннопленний, нормально.
Зайняла команда Пригода.
Ура!
Місто Тернопіль.
Дай Боже, не останній!
То ті хлопці, які добре дрочать, бачите? Подивіться на них. Ото вони добре дрочать.
Такі маленькі, на ту одну сходинку не поміщають.
Хлопці, покажіть, як ви дрочите.
О, добре. Зараз ми говоримо, що основні призи, які розігрувалися, вже завойовані. Пресу прошу знимкувати.
Так, всі показали, всі показались.
Прошу посміхатися.
Всі показались. О, так, о, так.
Так, кубок, прекрасно, дипломи, молодці.
Ще тримаю. О, так, добре.
Медалі теж. Заслужено.
Мужики, вы лучшие в соревнованиях по бурению льда.
Дякую вам за увагу. Прошу стати до строю. Кубок вперед передайте. Ну.
Точно, на другий рік буде літо.
Так.
О. О, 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 о.
О! А?